Всім привіт! З вами знову Уляна і знову посилка з Оріфлейм. Така маленька коробочка. Вона вас, напевно, вже задрав той Оріфлейм. Але я вам одну розпаковку з попереднього каталогу не показувала. <laughs> Я вас пожаліла. Мені прийшла в такій упаковці, трошки пошкоджена упаковка, але самі товари є в нормі. Було малесеньке замовлення, я замовила там собі, сестрі туш і все. А, ну і пробники новинок. Це якраз рекламка, що там крем розігріває, а, маска, розігріваюча маска вийде якраз ось така. В такому тюбику. Та добре, попробуємо ще один такий. Ось така рекламка. І тут нова серія виходить. Ваунт. Так. Так, теж маска розігріваюча. То в мене буде дві, нехай буде. Так, це що таке? Денний крем. Цікаво, цікаво. Що за серія така? Як то вийде, щось новеньке вийде без мене? Я не попробую, я ж не переживу. Гель для обличчя. Так. По 1,5 мл кожна має. Основа під макіяж. Так, я зараз не малююсь, то не дуже. Але хай буде, а чого ні? Маска і розгріваюча маска. Прикольно. Новинки без мене мимо не пройдуть. Так, що там далі? Маленьке замовлення, я ж казала. Цей дуже класний гель для душу. Він якраз зараз на акції. Я колись брала такий з апельсином, здається, цей зі сливкою. У нього такий класний аромат. У нього навіть через кришку дуже чути класний аромат. Взагалі прикольний. Вже поставлю зразу в душ, хоча там є відкритий від Avon. Але це просто. Ну, це просто. Я знаю зразу, що ця вся серія дуже класна, і я зразу брала її. 200 мл, зроблено в Польщі. Код, до речі, його 35993. Вдруг ви захочете переглянути. Дуже класно, я рекомендую всю цю серію гелів для душу просто кожному. Запах взагалі шикарний і його надовго хватає. Так, далі йде туш сестрі від Giordani Gold. Так, де там код є? Шукати код треба.
Десь тут є. 42 823. Я не пам'ятаю, яка то є туш. Зараз я хіба перегляну цьому. Що тут написано? Супер туш для вій Giordani Gold. Ну, окей, ну просто Giordani Gold. Так. Олівець для брів мій закінчується. Це є коричневий, була хороша акція. В попередньому каталозі їх зі швидкістю світла розібрали. І я собі замовила цей. Не знаю, поки я хотіла якийсь інший. Ой. Інший хотіла вже взяти, але я щось так і не вибрала іншого. Я поки взяла оцей, хай буде. Там той вже закінчується. Цей буде на заміну. І ще взяла собі серії The One, бо це серія On Color. Так, тут написано On Color, а код я не сказала. Вже сюди кажу код, вже і тут. Вже і тут скажу. Так, зараз 39, 339. Коричневий. On Color, типу, рахується така нижча серія. Потім де The One. Оця, а потім де Giordani Gold, це найвища. Так, типа люксове. Таке. Все. Так. The One, рожевий колір. Але я пам'ятаю, що я знайома брала його і дуже класно дивився на губах. Ну, я люблю рожеві відтінки. Так, знайшла код. Так, 37 731. Зараз я вам покажу свотчі. Дуже цікаво, який колір оцієї помадки буде. Ну, олівець для губ. І зараз до вас повернусь. Так, я повернулася до вас зі свотчами. Це перший свотч, це олівець для брів. Такий теплого підтону, але ну, гарний, такий гарно виглядає на бровах. Натуральний такий відтінок робить. І оці таке, і така олівець, кажу, <laughs> такий олівець для губ. Він, до речі, дуже м'ягенький, я помітила, і треба акуратно, щоб не поламати той сам стержень. Треба буде дуже легенько і акуратно ним користуватися. Він такий на викрутку прикольненький. Я тепер думаю, чи то не яскраво рожевий. Але, в принципі, як контур або розташувати, і буде добре. Ну, у мене всі помади рожевого відтінку, не знаю, чи напрягаюся. О, таке в мене було маленьке замовлення, навіть не було 25 балів, здається. Менше мінімального замовлення, бо я щось перше думаю, а ще щось візьму, потім передумала і, коротше, передумала взагалі. <laughs> Та й таке. Дякую за перегляд. Маленьке, коротеньке відео, надіюсь, вам було теж цікаво зі мною, як і мені. Всім до зустрічі, якщо будуть питання, то пишіть, звертайтесь, пишіть в коментарях. Па-па!